Це твоє життя, тільки твоє. Не дозволяй нікому заштовхувати його в убогу покору. Будь напоготові. Вихід є завжди. Десь завжди є світло. Можливо, воно не таке вже й яскраве, але воно сильніше за темряву. Будь напоготові, і шанси надаються всім. Вчися розпізнавати та реалізовувати їх. Так, смерті тобі не перемогти, але ти можеш перемогти запах смертельної духоти у своєму житті. Причому, що частіше ти вчишся робити це, тим яскравішим буде світло навколо тебе. Це твоє життя, і тільки твоє. Усвідом це, доки ти все ще живий. Ти всемогутній, і світу вже не терпиться нарешті побачити це. Йди до кінця. Це може означати втрату подружок, жінок, рідних, роботи, а може навіть свідомості. Йди до кінця. Це може означати, що ти не будеш їсти три чи чотири дні. Може означати, що тобі доведеться сидіти та мерзнути на лавці в парку. Може означати в'язницю, знущання, ізоляцію. Ізоляція – це дар. Втрата всіх – це не наче тест твоєї витримки, тест того, наскільки сильно ти справді хочеш зробити це. І ти зробиш це. Не дивлячись на несприйняття, незважаючи на найгірші розклади в житті, стан буде такий, якого ти навіть і уявити собі поки що не можеш. Будеш намагатися – йди до кінця. Зроби це. Зроби це. Зроби це. Зроби це. І йди до кінця. До кінця. Ти осідлаєш життя і закричиш на все горло. Це єдиний правильний бій у твоєму житті. Ти не зможеш провести лінію, дивлячись уперед. Зробити це можна лише з минулим. Тому ти повинен просто вірити, що точки якимось чином з'єднаються в майбутньому. Ти повинен вірити в щось, в свою мужність, в долю, в життя, карму, що б це не було. Тому що віра, що точки з'єднаються, дасть тобі впевненість слідувати своєму серцю, навіть коли воно буде відводити тебе з протоптаної доріжки. Адже тільки так можна щось змінити. Зрозумій, у тебе не так багато часу, щоб просто зливати його, проживаючи чиєсь чуже життя.
Якщо все, що ти робиш, ґрунтується на умозаключеннях інших людей, ти ніколи не зрушишся з місця. Не дозволяй думці натовпу заглушувати твій внутрішній голос. Ти повинен знайти те, що любиш. Це може бути застосовано не тільки до стосунків, а й до роботи. Робота займе величезну частину твого життя. Так ось, щоб бути в гармонії з собою, ти повинен знати, що займаєшся чимось великим. А щоб створити щось велике, ти зобов'язаний любити цю справу. Якщо ти її ще не знайшов, продовжуй шукати, не опускаючи рук. Май мужність слідувати своєму серцю та інтуїції. І тому, й іншому якимось чином вже прекрасно відомо, ким ти хочеш стати. У всіх бувають злети і падіння, більшість людей тут же здається за перших викликів долі. Ви ж мусите завжди пам'ятати про могутність людського духу. Нема нічого сильнішого за нього, його неймовірно складно зломити. Всі можуть гарно себе почувати, коли нема проблем зі здоров'ям, коли всі рахунки сплачені та є щасливі стосунки. За таких обставин всі можуть зберігати позитив, всі можуть дивитись у майбутнє з легкістю та впевненістю. Справжнє випробування для розвитку психологічного, емоційного і духовного відбувається тоді, коли ти на самому дні. Знадобиться мужність, щоб діяти. Зберігання мотивації після величезного розгрому – оце є випробування. Страх вбиває мрії, страх вбиває надії, страх доводить людей до самого кінця. Будь-які почуття, емоції закінчуються нічим. Будь-який принцип веде за собою зобов'язання. Коли твої дрібні емоції розчиняються, після них нічого не залишається. А ось за принципами повинно слідувати внутрішнє зобов'язання. Якщо ти в своєму житті не там, де хотів би бути, так це тому, що ти сам так вирішив. Ти живеш не напружуючись, ти живеш так, як хочеш. Ой, я не хочу вставати так рано, а хто матір твою хоче? Кожен раз, коли ти говориш свої мрії «ні», ти наближаєш себе до аутсайдерів. Всього один раз, один ранок ти не встанеш, і це може відсунути тебе на півроку, на рік назад. Так буває.
Ніколи не дозволяй емоціям контролювати тебе. Так, ми емоційні, але потрібно вчитися управляти своїми поривами. Якщо цього не зробити, то емоції можуть попросту заволодіти нашим життям. Хочеш отримати щось? Бий щосили і забирай те, що по праву належить тобі. Але будь готовий до того, що це буде непросто. Коли міняєшся, завжди так. Якби це було легко, всі б це робили. Я тут головний, я не дозволю цьому зламати себе, не дозволю себе знищити. Я повернувся. Тільки тепер я сильніший і міцніший, ніж колись. Ти мусиш зробити заяву на те, що ти відстоюєш. Візьми відповідальність за все, що відбувається в твоєму житті, за своє я. Візьми повну відповідальність за своє життя, прийми те, ким ти є зараз, і відповідальність за те, ким хочеш стати. В твоїх руках жити так, наче кожен день останній в твоєму житті. Жити з вогнем в серці, з жагою, драйвом. Просто виріши для себе, що ти будеш жити і рухатися далі. І зовсім не важливо, що з тобою відбувалося вчора, чи відбувається сьогодні. Значення має лише те, що ти з цим робиш. Цього разу мене точно ніщо не зупинить. Я точно знаю, я зможу. Я зможу. Я зможу. Я зможу. Я зможу. Я зможу.